Всім привіт! Значить, знайшов тестя на металоломі от такий от плужок з двох половинок. От. Ну, тут спереді було колесо, ззаді стояли, не ззаді, а зверху отак от стояли культиватора типа Фокіна, тобто він от перевертався отак, проходив пропольником по міждуряддю, потім перевертав його і підгортав картошку. О, значить, повторюю ще раз, тридцять років він пролежав діда на металоломі, ну це так, те, що дід пам'ятає. От, ну це радянський. Ну, я там в Ютубі в каналі в себе викладав, що є такий плужок, я їм на окучнику на одноколісному ставив його, пробував, він туго йде, от так як він зараз стоїть. Ну, як оказалося, цей окучник неправильно зібраний. Зараз поставлю на паузу і покажу вам, як він повинен зібра- бути зібраний правильно. Зараз він стоїть в розпах. А він повинен стояти навпаки. Він повинен рядок з двох сторон закидувати картошку, а не кидати на сторони. Так, ну ось. Я його зібрав. Він повинен стояти ось так. Оцей плужок працює ось так. Ось він закидає рядок з двох сторін. Бо питання я задавав, але ніхто не сказав мені, що він повинен бути от таким от чином. Старий радянський плужок. Ну, тепер ми його доробимо. От. І дамо йому нове життя. Все, всім дякую.